Із птахів у мене живуть кури, індики та перепілки. І от мені захотілося порівняти на смак їхні яйця. Тобто вони чим-то схожі чи відрізняються. Але для початку цікаво було б їх зважити. І перше це яйце індички, і його вага 118 грамів. Непогано. Далі куряче яйце, і воно затягнуло на 59 грамів. І яйце перепілки 18 грамів. До речі, порода Фенікс несе крупні яйця. Ну а тепер я їх підсмажу. І сюрприз! Яйце індички виявилося двохжовтковим. Білок між цими яйцями на смак практично не відрізняється. Тільки у перепелиного він доволі такий плотніший іде. Жовтки теж схожі між собою, і тільки перепелине таки на смак відрізняється. Ну це як на мій погляд. Ну, тобто він трохи інший, і його смак не переплутаєш зі смаком других яєць. Тож всі вони смачні та дуже корисні.